Всіх вітаємо. Знову з вами компанія ЭкоДом. Ми, у нас наступний об'єкт. Ми робимо людей незалежними від відключення світла. Блекаути будуть вже неможливі. І е, ми встановили інвертор е, Deye вісім кіловат, поставили акумуляторчики Dyness. Тут у нас десять кіловат по пот- по ємності і вісім кіловат по потужності. От змонтували такі стоечки. Е, Якісно все проложили, всі проводочки і змонтували, переробили щиточок. Значить, у нас тут е, в системі безпеки захищений вхід-вихід, е, встановлений А В Р е, автоматичний, він переключає е, на пріоритетну мережу. І ось зараз ми маж- е, замітували відключення світла, у нас немає. Зараз ми бачимо, що на трьох фазах е, у нас з- від міста немає світла. І у у нас будинок працює на, е, від акумулятора з інвертором. У майбутньому ми встановимо сюди ще е, сонячні панелі, але зараз будемо працювати на акум- на акумуляторах. Значить, е, замітуємо включення світла з мер- з мережі. Як воно швидко працює- переключається. Значить, обов'язково технічні окуляри, захисні перчатки. І включаємо. Це система безпеки. Включаємо. І ось ми бачимо, ось у нас А В Р. Ми включили. У нас релюшки. Раз. Ми переключили, бачите, світло навіть не моргнуло. Навіть не моргнуло світло, тому що це дуже швидка А В Р, і переключення буде е, навіть непомітне. Якщо у вас є такі потреби, будь ласка, звертайтесь, компанія ЭкоДом завжди за вами.